Ти запитай у себе, де людяність живе. Якщо комусь ти співчуваєш, піклуєшся, допомагаєш, вона у тебе є. Якщо ти до життя, то ти людина. Руйнуєш, знищуєш живе, душа твоя помре. Не тіло, а душа. Вона свята. Наш Всесвіт – це ми все. Це безкінечність. Коли це усвідомимо, нова реальність, оживлення прийде. Свідомість – це думки, їх світлими, у чистоті тримайте. Про помсту, сумніви, відплату забувайте. І кожен день благословляйте. В нове життя до справедливості йдемо, і прапор сонця перемоги несемо. Ми люди, ми живі, ми Всесвіту творіння. В собі на землю несемо прозріння.